Вітаю вас, малята! Зверніть увагу, що у мене на столі серед предметів, які ми звикли ми малювати, пензликів, ватяної палички, ще знаходяться сосочки. Ось це уже мій інструмент для малювання круглих ягідок або намистинок. І я їх зробила, цей інструмент, із сосочок. Так-так, сьогодні ми нікого не будемо заспокоювати, а будемо із сосочок робити інструмент для малювання. Подивіться, я взяла сосочку, у якої резинова частинка ось така кругла, не плоска, а кругла. Нам знадобиться від сосочки тільки оця резиночка, а пластмасову частину ми відріжемо зараз. Так, ось у нас залишилася тільки резинова частинка. Так, ну, щоб нам зручно було малювати, я її надіну на зворотню сторону кулькової ручки. І перевіряємо. Потрібно, щоб трошечки-трошечки залишилося місце, щоб було гарно малювати круглу ягідку або пелюсточку. Так, ну що, спробуємо що-небудь намалюємо? Давайте. Я приготувала сьогодні для вас ось таку гарну писанку. Подивіться. На ній намальовані ягідки винограду. Да? А ми знаємо, що виноград – це символ родини. І якщо ми готуємося зараз до свята Пасхи, я хочу, щоб ми на писаночки теж намалювали ягідки винограду. Так, ось який я зразочок приготувала. Зверніть увагу, що у мене намальовано гроно винограду, різний листочок, вусики і дрібненькі листячка. Так, для цього спочатку ми з вами намалюємо листячко. Нам потрібна фарба зеленого кольору. Ми візьмемо основний колір зелений, трішечки доберемо жовтого і пригадуйте, як ми малюємо такий листочок. Спочатку малюємо центральний мазочок, а потім до центрального мазочку малюємо бокові. Так, центральний і бокові.
Ось ми намалюємо одну частинку нашого листочка. А тепер давайте повернемо нашу роботу і намалюємо ось цю частинку листочка. Зубчики виходять за контур листочка. Да? І ось подивіться, який гарний листочок у нас вийшов. І заразом давайте намалюємо ніжку нашого листочка і намалюємо ось саму китичку, до якої у нас буде прикріплена сама вся гроночка. І давайте зразу вусик намалюємо кінчиком пензлика. Ось так. А тепер нехай наш пензлик відпочине. І ми з вами візьмемо наш новий інструмент і будемо малювати ними ягідки винограду. Зверніть увагу, як я ставлю пензлик, коли набираю фарбу. Прямо, як пальчик. Ось я вам покажу ближче. Ось так. І починаємо працювати. В корзиночку малюємо ягідки. Як ми малювали пальчиком і добирали фарбу, так само і ми зараз, коли малюємо сосочкою ягідки, будемо добирати фарбу на сосочку. Сосочка стоїть прямо на аркуші паперу, бачите? Ось ми намалювали ягідки, а тепер уже давайте домалюємо листячко дрібненьке. В петриківському розпису дрібненьке листячко, пригадайте, називається пітушіння. Правда? Ось ми так притискаємо пензлик усім ворсом і додаємо дрібненькі листочки пітушіння до нашого винограду. Ось така писанка буде у нас комусь в подарунок. І якщо це ми знаємо, що виноград – це символ родини, то ми можемо побажати, щоб у кожній родині був мир, злагода. Готуємося разом до свята Пасхи, навчаємося малювати сосочкою І будемо такими шедеврами радувати усіх наших близьких. До нових зустрічей, до нових сюрпризів. До побачення!